Доброго дня, діточки! Дуже рада всіх вас сьогодні бачити. Доброго ранку! Розпочато день. По-перше, проженемо лінь. На заняттях не нудьгувати, всім старанно працювати. І сьогодні до нас на заняття прилетіла сорока. Скрекеке, скрекеке, швидше допоможіть лісовим звірятам і пташкам. Зайчик поранив лапку, у білочки розболілося горло, ведмідь ніяк не може заснути у своєму барлогу, нервує. У дятла болить голова. Як ви вважаєте, чим ми можемо допомогти тваринам? Якщо тварини живуть поруч із людьми, їх можна лікувати за допомогою ліків. Дикі тварини лікуються зовсім іншим способом. Їм на допомогу приходить зелена аптека. Що ж таке зелена аптека? А зелена аптека – це всі рослини, які мають лікувальні властивості. З давніх давен, коли ще не було таких ліків, як сьогодні, люди спостерігали, як і чим лікуються тварини. Запам'ятали ці квіти і трави і визначили, яким чином зелена аптека може допомагати людям. Цілющі трави збирають у певну пору весною, влітку, восени, потім засушують і використовують, готуючи узвар, чаї, настоянки. Ці рослини лікують багато хвороб – ангіну, кашель, головний біль, втому. А якщо зробити узвар із калинової кори, то можна промити рану і зупинити кровотечу. Нашій хворій білочці допоможе трава мати й мачуха. У цієї трави листя з одного боку холодне і тверде мачуха, а з іншого ніжне, тепле, вкрито сріблястими волосинками мати. Узваром цієї рослини полощуть горло. Чим допоможуть? Можна допомогти дятлу? А це деревій. І поможе всім, у кого болить голова. Також може зупинити кровотечу, виліковує живіт. У давнину цю квітку обов'язково вплетали у віночок дівчаткам.
Давайте з вами зробимо фізхвилинку. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки <clears throat> та надули свої щоки. Видихнули, видихнули та присіли. І продовжуємо наше заняття. А ось квітка, яку всі знають, це ромашка. Відваром ромашки можна полоскати горло чи обробляти рани. А можна просто пити чай, він дуже приємний на смак. А ось подорожник. Це справжній лікар. Допомагає, коли є якась рана. Ось так промити треба листочок і прикласти до коліна чи до іншого місця, де є ранка. А ось крапива. Це не тільки цілюща рослина, а і можна використовувати її як продукт. Дуже смачні салати із крапиви та зелений борщ. А ось це лопух, ріп'ях, але дуже корисно заварювати і промивати волосся. Воно буде дуже гарним і здоровим. А ось в українському віночку є 12, уявіть собі, 12 різних рослин і квітів. І в українському віночку обов'язково повинні бути червоний мак, барвінок, гілочки калини з ягодами або без них, мальва, деревій, чорнобривці, хміль, васильки, любисток, ромашка, незабудка і безсмертник. Ось, подивіться, побачимо ці всі гарні рослини і квіти. Ось червоний мак, блакитний барвінок, червона калина, рожева мальва, а це білосніжний деревій, а це всім відомі чорнобривці, хміль, а ось різнокольорові васильки, а це любисток, ромашка, незабудка і безсмертник. Дякую всім за увагу!